Як же іноді бісить за кимось дороблювати проєкт? Отож, щоб не було хаосу під час монтажу і будь-хто міг взяти ваш проєкт і доробити його як свій, я розповім вам свої фішки, як я організовую свій проєкт. Погнали! Бісить, коли ти відкриваєш проєкт, щоб за кимось його доробити, а там все тупо вкупі, якась музика, якась графіка, якісь фото, відео і все отак, як кавардак. Хочеться взяти і вирвати руці тій людині, яка робила цей проєкт, яка не вміє організовувати свій робочий процес. Ну, або самому собі, якщо ти хочеш щось дістати зі свого старого проєкту. Зловив прям флешбеки. І першою проблемою є хаотично накидані файли в проєкті. Щоб такого не було, такого бардаку, створіть окрему папку на жорсткому диску. Я наполегливо рекомендую створювати папку за таким принципом. Рік, місяць, день, нижнє підкреслення і назву вашого проєкту. Така послідовність дозволить вам структурувати ваші проєкти у тому порядку, у якому ви їх створювали, і, звісно, швидко їх знаходити. Беремо на замітку. А далі вже в цій папці створіть підпапки з такими назвами. Project – це основна папка, де будуть зберігатися сам файл проєкту Premiere Pro, а також автосейви до нього. Медіа. Тут зберігаємо фото та відеоматеріали. Раджу їх сортувати по типам фото, відео тощо. Також можна сортувати по сценах, але це не обов'язково. Проксі. Тут ми зберігаємо проксі файли або транскодовані файли, якщо ви такі створювали. А для чого вони, я розповідаю у цьому відео. Music. Ну, тут з назви зрозуміло, що сюди ми складаємо всю музику, яка буде використовуватися у проєкті. Нач або З К. З назви зрозуміло, що сюди ми складаємо весь закадровий текст, який використовується в відео. Також можна складати сюди озвучення якихось цитат або переклад відеоряду. Синхрон – це структурний елемент телевізійного репортажу, відеоматеріал, який містить фрагменти інтерв'ю учасників події, яку висвітлюють. Якщо ви монтуєте інтерв'ю або відео, де люди про щось розказують, я б радив у цю папку складати саме такі матеріали. Ну або можна це зробити потім, якщо ви сортуєте матеріал у монтажній програмі. Графіка. Ну, в цій папці я зберігаю всю графіку, яка використовується в проєкті. Все просто. After Effects Composition. Якщо ви використовуєте у своєму проєкті композиції, які створили в After Effects, то кидайте всі матеріали в цю папку. Також не забувайте всередині їх сортувати так, як я вказав це вище. Другою проблемою, навіть більшою, ніж перша, є шлях до файлів, які використовуються в проєкті. Наприклад, ви монтуєте з зовнішнього Ж Д диску на, на вашому стаціонарному П К вдома. В процесі монтажу ви щось дозавантажуєте і забуваєте це закинути в папку. Потім ви такі встаєте, витягуєте жорсткий диск, їдете, припустимо, до батьків додому і вирішуєте в потягу домонтувати ваш матеріал. Вставляєте жорсткий диск, відкриваєте проєкт, а вам вибиває помилка файлів. Missing files. І тут ви віддупляєте, що ці файли залишилися у вас вдома. Неприємно.
Добре, якщо ви можете їх зараз дозавантажити і підключити їх до свого монтажу. Але, на жаль, не завжди така можливість буває. Не дивлячись на те, що я завжди сортую свої матеріали, навіть в мене рідко, але бувають такі казуси. Тож візьміть собі за правило, якщо ви скачали якісь файли, не полініться, закиньте їх в папку проекту, щоб потім не було приколів, і правильно їх підпишіть. Тут випливає третя проблема – це неадекватна назва файлів, відео, фото і так далі. Не лінуйтесь і підписуйте файли по типу, що там відбувається всередині цього файлу або хто на них зображений. Для прикладу, ви монтуєте про людей якихось, вам скинули матеріали, там на фотках або відео зображено десять людей, про яких ви в житті не чули, і там розповідається, що а він позвав її, а в неї діти, а в його батьків, а так далі. Коротше, ви поїдете кукухою, поки розберетеся, хто є хто. Тож візьміть собі теж за правило підписувати, хто є хто, бо потім ви офігієте в цьому всьому розбиратися, це потратиться дуже багато часу, а вам воно не потрібно. І це тільки один з прикладів. Це ж саме робіть і для звуку, і для фото, і для відео, для будь-чого, що ви використовуєте в монтажі свого проекту. Беремо всю інформацію та резюмуємо. Для комфортної роботи вкрай важливо підготувати матеріали до монтажу. А саме, перше, щоб не було хаосу в проєкті, створіть папки для різного роду файлів. По-друге, завантаживши файли, закиньте їх в папку проєкту. Не лінуйтеся це робити. Навіть якщо часу обмаль п'ять-десять секунд, нічого глобально не змінить в вашій роботі. І третє, надавайте адекватні імена файлам, які ви використовуєте в проєкті. Витратьте півгодини на ці три пункти і повірте, працювати стане комфортно, навіть якщо ви відкриєте свій проєкт через рік або два. А я вам дякую на цьому моменті за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тицяйте на дзвіночок. Слава Україні! Всім па-па!